Поїхав п'яний і збив людину на смерть, 20-річного мужчину. О, він є вбивця. Якого Да.
Ромащенко, да?
І його поставили головою районної адміністрації. Він людину перед собою не бачить. Я вчителювала, і був там такий випадок, що жінка вмирала, 5 днів без їди і без води була, дитина з собачих мисок собачу їду їла. Я написала статтю «Безпреділ районного масштабу». То цей Ромащенко разом з Данилюком і прочим барахлом там в районі пресували мене, виселили мене з села.
Я извиняюсь.
Всі факти Славюк перевірив, всі підтвердилися. І, та, ну, це нонсенс, це абсурд. Це недопустимо взагалі, щоб загинули люди на Майдані. Я була там грудень, січень, лютий. О, і знаю їх кожного, і Шмеленка. Вони лежать в землі, а отака з цицьками. Ось о, буде керувати Кіровоградською областю, і отакий буде. Я не знаю її прізвище, Вікторія Вікторівна. Я не знаю,
Атаманчук.
Атаманчук. Атаманчук, да.
Як її прізвище?
Атаманчук.
Атаманчук. Ну це недорозуміння, розумієте? Ну якби людина була досягнення якісь мала фахові, чи в освіті, чи як лікар, чи ну, це керівником не треба бути. А так із-за того, що переспала ніч ще дві.
Вона в обласній больниці працює?
Та ні, вона, я не знаю. Вона ніколи ніде не працювала. Вона була в Костенка в громадській приймальні і отамо перекидала бумажки. Що, я прийшов?
Все правда.
Перекладала бумажки з одного кінця стола на другий. Це...
Кого б ви хотіли бачити на цій посаді?
Я хотіла б бачити, ну я алегорію можу поставити порівняння міністр освіти, ректор Києво-Могилянської академії, щоб десь в такому ракурсі були і замгубернатора. Я маю в виду по відповідності по займаній посаді. Це повинна людина, яка працювала довго на керівних посадах, має якісь заслуги перед громадою Кіровоградської області. Ну, не Вікторія Вікторівна. Я їй в очі скажу. Вибачте, хто допустить? Я допущу. Оце маючи, я вчора була на кладовищі 20, чи це, могилу сина, я буду дивитися таким, Ой, тяжко дуже говорити про це.
А як він погиб, ваш син?
Ну, людям землі мало. На дачі там під Покровкою прийшли п'ятеро на моїй дачі, повністю на моїй території зв'язали руки й ноги, сокирою по голові.
А яке до цього має відношення Салюк, прокурор?
Я не буду про Салюка.
Ну як це? Ви стояли 2 неділі назад з плакатом з приводу Салюка.
А я вам поясню, якщо можна. А вони що зробили далі? Після смерті сина підіслали людину, яка побила мене.
Яким чином Салюк? Я бачив у вас 2 неділі назад плакат.
А я вам кажу, побили мене, кримінальне провадження, не було порушення проти того, хто зробив це. Більше того, пішли в розкрутку ще хужу, перетворили мене в... Не хочу говорити.
Ось це я і хочу, щоб це дослухалася цього громада.
І далі тягнуть, як кажуть, рядом сказали, закатаємо так, як і сина. І все.
А кто есть какие-то конкретные лица?
Ніяких дій.
Слідчих дій не проводиться, да? Тобто?
Ні.
А есть лица конкретные, которые, да, вот эти, на которых можно, которые к вам подходят и вам пугают?
По сину, да?
Да.
Ні, ну те, що побили.